Володаре Фоггі, отримали нове завдання від пана Руслана, ціна двісті золотих, рівень середній, звірі атакують, основне військо має бути чарівниці перемогти, використовуючи заклинання поліморф.
Це не зовсім жорстко, це адекватна стратегія. Майстри чарівниці. Це дуже, ну, дуже рідко її грають, тому що, ну, чарівниці дуже нетемпово робити майстрів. І поліморф він дуже дорого коштує по мані, двісті мани, здається, якщо я не помиляюся. Хтось запустив гру. В С Б. шість п'ятсот, нічого собі. Не пам'ятаю, В С Б це, здається, гравець з Південної Кореї. Я можу помилятися. Часом не адміністратор Warcraft Survival Battle цього турніру, що я робив огляди. Я можу помилятися, мені щось здається, що я щось таке пам'ятаю. Добре, це не гравець Кореї, точно. Мене дуже бісить, коли, знаєте, от ти ведеш стрімерську діяльність і граєш професійно якусь гру, чи створюєш якийсь контент, і це прирівнюють просто до геймінгу. Тобто, моя точка зору, що геймінг – це якщо ви просто граєте і, ну, це не несе ніякої користі. Хоча навіть коли ви граєте, то ви теж відпочиваєте, якщо це в межах розумного. Але якщо взяти якогось хардкорного гравця, який там по десять-дванадцять годин грає і чи качає віртуального персонажа, знову ж таки, ем ем о гравці мене захейтять, <laughs> але мені здається, що це можна якраз розцінювати, що це геймінг просто без ніякої цілі, і ти якби суспільно не несеш користі. Але моя діяльність, ну, от, ті, хто таке пишуть, ну, вони просто провокують, або вони знають, або просто намагаються якби спровокувати. Типу, ти граєш в ігри, ти, типу, нічого не робиш, трохи бісить. І, звичайно, що не хочеться далі вести діалог і пояснювати, тому що... Що, що пояснювати?
<clears throat> Ну, проти Орди, до речі, поліморф – це дуже сильна магія. Проти Орди поліморф – це сильна магія. Добре, давайте я зосереджуся на грі, тому що це трохи інша тема. Що в нас тут по грі? Він намагається нас відволікти. Бачите, дуже багато він шкоди отримав. Він дуже битий. Я роблю тут магічну вежу, повертаю робітника. Ми будемо через магів грати і Т три. Це дуже така цікава стратегія. І ще щити я зроблю піхотинцям. І архмагу треба, я думаю, черевики купити, щоб він відстав від нас. Бачите, він дуже такий настирний. Можна ще купити вінець і черевики, щоб трошки, трішки підсилити героя. Тут головне не губитися, коли вас так підпушують. Впевнено, треба грати. Ось архмаг, наприклад, з черевиками вже буде тих тролів наздоганяти. Хоча він мені тут цікаво побив піхотинця. Так, мені треба другий рівень, щоб в мене нарешті з'явився мана-реген. Зараз трішки небезпечно. Добив. Неприємно. Хекс — це дуже неприємно. Коли там хекс, треба взагалі тікати.
Так, все, з'являються в нас маги. Там Т три, та. Хм. Добре, маги в нас ще не з'явились, але вже скоро. Ну, він всю ману витратив, тому я тут не боюся забирати точки. Хоча, насправді, він міг би мене підпушити. Так, роблю Т три. Ага, він тут забрав цікаву точку. Робимо диспел. Т три, до речі, це небезпечно, тому що він може базу поставити, та, і нам, типу, теж треба базу ставити проти Т три. Але в нас дерева нема через те, що ми Т три замовили. Замок. Дуже коштовний по деревині. О, привіт. Пітлорд, цікаво. Так, він втратив двох тролів.
В принципі, він не ставить базу, це добре, він взяв пітлорда. Неприємно трішки мені артефакт поцупив, але з цим можна змиритись. То що в цій версії карти руни зцілення є, це дуже добре. Так, ну і нам треба майстрів робити чарівниць. Єдине, що у нас по дереву дуже великі величезні проблеми. Немає дерева на майстрів. Ой-ой-ой. Паскудні вовки.
Так, добре, я купив телепорт. Треба розвідати, чи нема в нього експо. Нема.
Research complete. Our town is under siege. Our forces are under attack. I can't build there.
Кошмарить мене. Так, телепорт візьму.
More gold. Our town is under siege.
Ось що значить Фогі зекономив на магічній вежі, хлопці. Який висновок: не економте на магічних вежах.
Job's done. Job's done.
Our forces are under attack. Job's done. Our forces are under attack.
А, у нього тут база.
Job's done. Job's done.
Так, зараз вівцю перетворю.
Олексій Нестерович двісті привіт. Стратегія перемогти, граючи на максимальному зумі, приближення.
Ну все, в нього все у вівцях.
Not enough mana. Our forces are under attack. Our forces are under attack. Our town is under siege.
Боже. Але нема шкоди в нас, розумієте? Нема в нас шкоди. Треба вже побудувати ту магічну вежу.
Як ми будемо того підлорда бити? Оце питання.
More gold is required. Our gold mine is running low. Our forces are under attack. Forces are under attack. Our town is under siege. Our town is under siege. Our forces are under attack.
Ну, вівці це круто, але шкоди нема, розумієте?
Черевкос двісті завдання від Черевкос, Маєв і її сестри відчайдушно полюють на Ілідана, намагаючись його вбити і виконати правосуддя. Вони знаходять його зненацька, коли Ілідан сконцентрований.
Дякую, дякую за завдання. Тут дуже пітна гра, вибачайте, хлопці. Мені тут ще побив.
Our forces are under attack.
О, чекайте, тут, тут віверни літають, боже. О, це так подаруночок.
Not enough
Чекайте, чекайте, б'ємо це.
Ну, карає він мене за те, що я магічні вежі не поставив.
Черевкос двісті умови від Черевкос один. Твій супротивник неживі, головний герой Артас. два. Ілідан не має помирати в цій грі. три. Ілідан третього люл дорівнює має з'являється в світі і починає своє полю.
Ну, зараз, типу, мала би бути фінальна битва, та? Це епічна гра, хлопці. <laughs> Ми все вівці перетворили і побили його. <laughs> А, боже мій.
Я дивуюся цим завданням, не перестаю дивуватися, як ми цю гру виграли. Я насправді не вірив, що я зможу це побити. Але дивлюсь на цих вівців, і в мене просто посмішка. Типу, знаєте, ми втратили базу, і отут я дуже погано побився, пам'ятаю, якось безнадійно. Тобто я перетворив йому все у вівці, але таке враження було, що ну шкоди зовсім в мене нема. Тобто в нього там підлорд б'є, ланцюгова блискавка летить, в мене там п'ятдесят ліміту стало. Але в якийсь момент оцей кулак став великий, і, ну, вистачило тут чарівниць. Дуже крута гра вийшла. Я би їй однозначно п'ять зірочок ставив. А які у вас враження? Ну, шість тисяч п'ятсот орка побили. Завданням а, з чатику. Що скажете? Це рівень?
You must rally the Horde and lead your people to their destiny.